За шаленої спеки, обстрілів та повітряних тривог. У таких умовах українські аграрії збирають ранні культури – ячмінь, пшеницю та ріпак. Цьогоріч погода внесла суттєві корективи у календар жнив, тож почали збирати раніше, ніж зазвичай. Водночас аграрії кажуть, на третій рік війни працювати стає складніше, зокрема через брак чоловіків на підприємствах. Наші кореспонденти розкажуть, як триває битва за врожай.
Спека, відключення світла та дефіцит співробітників. У таких умовах цьогоріч жнивує Одещина. Показники врожаю наразі зросли за рахунок північних районів, де було більше дощу. Водночас аграрії сподіваються, попри аномальну спеку, врожай буде не гіршим, аніж торік. Однак через відключення світла мусять працювати цілодобово.
Світло у нас не вистачає, то дуже тяжко працювати в таких умовах. Ще ж пожежна безпека дуже спекотна в цьому році, зерно лежить. І світла, як коли нема, ти не молотиш. Переживаєш за пожежу. Коли є, молотиш і ти працюєш і вдень, і вночі. Тому дуже важливо для нас бронювання працівників.
Крім того, аграрії кажуть про дефіцит кадрів через мобілізацію. Бракує, зокрема, комбайнерів і водіїв вантажівок. І щосезону не вистачає фахівців лагодити сільгосптехніку.
Запасні частини дуже складно стало з обслуговуванням техніки, тому що мобілізують фахівців, які обслуговують техніку, а їх не так дуже багато. Ну, професійних, тих, хто був навчений вже, знав нашу техніку, ну, допустим, ту техніку, яка у нас на підприємстві працює. Хлопців, сервісників якби мобілізували і дуже складно з обслуговуванням.
Щоб аграрний сектор зміг працювати, до роботи повернулися чоловіки пенсійного віку. На поле почали виходити студенти та жінки, які перед цим закінчили курс навчання.
Сьогодні на державному рівні також є програми, і вони, до речі, ці програми підтримуються також міжнародними партнерами щодо перекваліфікації жінок і навчання жінок таким виробничим професіям. Одеський центр зайнятості теж надає такі послуги безпосередньо із навчання жінок. Наскільки мені відомо, поки у нас таких серйозних заявок, запитів на навчання жінок не було. Але скажу, що в нас є жінки в області, які сьогодні працюють теж під час жнив якраз на техніці.
А от Ірина Маслівець з Полтавщини уже 11 років керує фермерським господарством. Це їхня сімейна справа. В обробітку мають 170 гектарів земель. Сіють різні культури, але постійно дотримуються сівозміни. Зазвичай сіють ячмінь, пшеницю, сою, соняшник та кукурудзу. Планів багато, але теж не вистачає людей, а саме трактористів, розповідає Ірина.
Навесні навіть було таке у нас питання, що якщо не знайдемо ми ще, хоча б хтось допоміг, тракторист, то не повірите, що собралася сідати на трактор я. Та як я колись Сідала, допомагала чоловікові, так і в нас і фермерське господарство. Ми, чоловік і жінка, і діти нам допомагають.
Не вистачає господарству і техніки. Придбати власну фермерка не може. Та й працевлаштувати необхідну кількість людей, як цього вимагають умови більшості грантів, каже, складно. Реалізовують збіжжя на місцевому ринку. Вторговують більше, ніж торік, але ж і витрачають на виробництво чимало.
Якщо ми прошлим годом продавали пшеницю по 3,5, ну, а ячмінь взагалі був смішна ціна 2, то це таки ціна от 7500 і вище там 8, навіть дає 8,5, і ячмінь 6, то різниця, звісно, вже є. Але візьмемо то, що ціни теж піднялися на запчасті, на все це пальне, на посівне.
Цього року на Полтавщині аграрії планують зібрати понад 340 тисяч гектарів ранніх зернових і зернобобових культур. Це пшениця, ячмінь, жито, овес та горох.
Уже зібрали майже половину від запланованого, це 160 тисяч гектарів, і намолотили більше 830 тисяч тонн. Середня урожайність ранніх зернових та зернобобових культур становить близько 50 центнерів з гектару. Це на 4-5 центнера менше, ніж торік. За сприятливих погодних умов жнива ранніх зернових і зернобобових завершиться до 25 липня.
На Миколаївщині другий рік триває розмінування сільськогосподарських угідь. Третина області залишається засміченою вибухонебезпечними предметами. Переважно це землі, що перебували в окупації або піддавались постійним атакам ворога. Антон Кудін – фермер з Новомиколаївки Первомайської громади, якій найбільше перепало. Сіяв і збирав врожай навіть тоді, коли ворог стояв упритул до його полів.
Ми сіялись, бо частина земель у нас була десь, ну, безпосередньо на нулю були крайні позиції наших військових, частина земель була трошки подалі, десь 4 кілометри від лінії фронту, то у нас була можливість заїжджати в ці поля і обробляти. Якби ми їх покинули, вони б заросли чагарниками, туди б залітали снаряди, і ми розуміли, що то потім було б нереально обробити.
Антон із братом одні з небагатьох у Первомайській громаді залишилися обробляти землю під обстрілами. Більшість у свої поля заходити не ризикували.
Тікали від обстрілів, ходив трактор у нас були колись, так що ходив трактор в полі і за ним там кілометр були приходи від снарядів. Тікали дрони, літали, ми від дронів теж, ну, коли дрон над нами літав. Звідси працювали, по нам працювали, тікали, ну, всяке бувало. Ми називаємо це військова пшениця, військовий соняшник, військовий горох у нас тут був.
Це відео чоловік знімав з поля під час обробітку землі. В той момент ворог знищував касетними снарядами сусіднє фермерське господарство.
Попри всі труднощі і небезпеку, в 2022 році аграрію навіть вдалося зібрати врожай.
Ми посіяли тоді соняшника 40 гектар, було 40 гектар у нас вижило пшениці і 50 гектар гороха. Згоріло у нас 85, десь до 90 гектар пшениці. Таке враження було, що вони спеціально били по полям.
Нині Антон продовжує фермерську справу. В цьому році вже зібрав озимину, посіяв бобові і соняшник. Також намагається налагодити виробництво паливних брикетів. Для цього придбав необхідне обладнання.
Зберегти трошки ж природу, бо вирубають у нас посадки, геть, геть посадок немає. Значить, він працює, цей брикетер, брикетувальник називається, на відходах соняшника, які утворюються після очищення насіння соняшника. Воно йде, стискається і під високою температурою виходить, нагрівається, і потім воно спікається, і виходять такі тяжкі палички.
Чимало колег Антона вже приміряли однострій. Чоловік каже, якщо призвуть, то готовий стати до лав Збройних сил. Світлана Довжук, Олексій Барановський, Анна Ружін, Максим Гуміров, Наталя Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».